7:50. Можна ще поспати. Як 7:50? У мене ж ефір! Сни бувають різні, але найстрашніший сон для телевізійника – це проспати на ефір. Я Сергій Нікішин.
Добрий день.
Журналіст. І мій робочий день розпочинається о 7:30. Далі я крокую до студії. Поки до ефіру залишаються лічені хвилини, годую рибку.
До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин.
На телеканалі Броди online ефір транслюється цілодобово, а телепроєкти по буднях стартують о 8, 13 та 19 і у вихідні 10, 14 та 19. До цього часу потрібно встигнути зробити багато, але сам я з цим не впораюся.
Як проходить робочий день?
Продуктивно. Домовився за одні зйомки, за другі, за треті.
Далі приступаємо до планування. Треба провести власний погляд про день телебачення і радіомовлення.
Так.
Якраз до дня телебачення, яке має бути телебачення Броди. Після планування вирушаємо на зйомки. Спершу пишемо стендап, а далі йдемо на пошуки спікерів. Зараз ми запитаємо у бродівчан, яким має бути телебачення, почуємо їхню думку. Думаєте, робота телевізійника – це просто? Ні, це не просто.
Час повертатися і записувати новини. Для цього заходимо у телестудію Броди Ньюз. Поки ми тут працюємо над оновленням і використовуємо хрому. З такою тканиною зазвичай працюють під час зйомок фільмів. Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Робота телевізійника, вона дуже цікава. Ти завжди в курсі усіх подій, ти першим дізнаєшся актуальні новини, і коли працюєш для людей, є усвідомлення того, що ти на правильному шляху, і це неабияк надихає. Окрім запису телеефіру, потрібно також готувати сюжет, але перед тим, як його змонтувати, потрібно начитати. Коли я готую сюжет, то час від часу використовую швидкомовки, до прикладу, «Виїду я на вибоїну, з вибоїни не виїду я» або інші. Поки транслюється Броди Ньюз та інші телепроєкти, ми приступаємо до монтажу. Більшість часу будь-якого телевізійника займає відеомонтаж, адже підбір кадрів, режисура та динаміка потребує особливої уваги.
Вас вітають лучківці.
Робота журналіста – це насправді не лише гарна картинка на телебаченні, а це ще й відповідальність перед глядачами. Коли ти формуєш той чи інший сюжет, ти повинен думати, що говориш, коли говориш і як говориш. Адже за кожне слово несеш відповідальність. Слово – це наша зброя. Час для телевізійника летить, правда, дуже швидко, особливо коли робота вимагає більшої пильності. Проте іноді є час для відпочинку, коли поруч команда, і працювати, і відпочивати – одне задоволення. Але для телевізійника робота на першому місці. Ви знаєте, мінус в тому, що коли ти приходиш о 8 годині ранку транслювати ефір, будучи тут цілий день, потім, коли ти йдеш на зйомки, покидаєш студію о 23:45 або о 23:50 за 10-5 хвилин до початку комендантської години, яка є зараз в нинішній час.
Бажаю залишатися творчими, активними та професійними, кожен на своєму фронті, кожен у своїй сфері.
Чесно, я свою роботу люблю, тому що, як сказав один класик, полюбіть свою роботу і вам не доведеться працювати жодного дня.